Ще один гарний сонячний день цієї зими. І по-весняному тепло, друзі. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля центрального бювету. Бачите, грибочки, так звані трускавецькі. Давно ми не знімали відео всередині в бюветі, так що йдемо, друзі, подивимось, скільки людей п'ють водичку в обідній час. Також зараз буде анонс концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає найкращий дует в Україні Михайло Грицкан і Катерина Бужинська. І за декілька хвилин вони будуть на бюветі. Подивимось, скільки людей буде на анонсі концерту і як розкуповують квиточки. Людей набагато менше у Трускавці, ніж було в січні місяці, ну але все рівно. Хтось та й приїхав на курорт. Хтось не любить натовпу і приїжджає іменно в такі часи, коли менше людей на курорті, тому немає ніде черг, немає шуму такого, десь, наприклад, в готелях, в санаторіях. Хоча людей, бачите, вистачає. Вистачає. Минулої зими це взагалі навіть не порівняти. Це центральний бювет мінеральних вод. Нагадаю, водичка тут платна, 24 гривні за літр. Ось ми виходимо зараз з центрального входу і почекаємо вже, коли буде анонс концерту. Кому, друзі, цікаво, запрошую вас всіх з собою на анонс концерту. Бачите, минулого тижня було набагато менше концертів, цього тижня буде, напевно, трішки більше. Ну, сьогодні Михайло Грицкан і Катерина Бужинська, і зараз ми подивимось на афіші. Також буде і завтра, і до кінця тижня всі дні. Знаю, що буде Іво Бобул 7 березня на курорті. Ну, там завжди на цих концертах аншлаг.
Шановні друзі, дуже скоро за лічені хвилини Катя Бужинська, Михайло Грицкан буде біля нас.
Бачимо торговий центр «Парк». З кожним разом все виглядає по-іншому вже. Роботи тривають. Так що, друзі, давайте почекаємо народних артистів.
Друзі, зустрічаємо за хвилиночку гордість України Катерина Бужинська, Михайло Грицкан. Сьогодні о 19:30, а зараз поруч із нами королева української сцени, перлина української естради, одна з найяскравіших зірок української естради Катерина Бужинська, заслужений артист України, володар неповторного оксамитового баритону, улюбленець жінок Михайло Грицкан. Зустрічаємо оплесками.
Вже мовчання більше, ніж слова. Хоча до завтра ще далеко. Моя любов сьогодні ожила.
Доброго дня, шановні гості курортного міста Трускавець. Раді вас бачити. Підходьте, будь ласка, ближче. Я Катерина Бужинська, поруч зі мною Михайло Грицкан. Сьогодні наш дуже класний концерт. Хочу сказати, ну не хвалюсь, просто кажу, хто один раз побував, потім приходить кожного разу обов'язково. І не тільки в Трускавці, а в своєму місті. Благодійний тур «Воля» триває, в нас дуже насичений графік. Кому цікаво, в соціальних мережах афіша на березень. Кожного дня в нас концерти в різних містах України, в містах-героях. Підтримуємо людей, збираємо допомогу для наших Збройних сил України, віримо в нашу перемогу і працюємо на культурному фронті. Передаю слово Михайлу.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Як настрій, Трускавець? Краще, супер. Дуже раді вас вітати в місті здоров'я, в місті зустрічі і в місті кохання. Всіх запрошуємо на наш сьогоднішній концерт.
1, 2.
Благодійний тур «Воля» у нас сьогодні в Трускавці. Я хочу вам сказати, вам обов'язково треба бути сьогодні на цьому концерті, тому що для вас ми виконуємо найкращі свої пісні, а також буде багато нових прем'єр. Також допоможемо нашим крутим Збройним силам України.
А найголовніше, знаєте, ми як лікарі, лікарі духовні, тому що музика, мистецтво – це те, що лікує душу. А зараз всім нам під час війни дуже потрібні позитивні емоції. І якщо ви на ці 2,5 годинки хоч трошечки забудете про проблеми, про війну, про всі негаразди, це для нас, артистів, буде найбільше щастя.
І хто рахує, що сьогодні концерти не на часі, вони не праві, тому що саме зараз людям потрібні ці пісні, тому що завжди в Україні пісня піднімала дух, давала силу, віру в нашу перемогу. Навіть сонечко сьогодні таке гарне для нас.
Да, це добрий знак.
Але ми не забуваємо, що у нас ще зима. Тому у нас є дуже класна пісня про зиму. І ми хочемо зараз вам подарувати.
Де головна фраза йде лейтмотивом пісні «І мирне небо подаруй Україні».
Подаруй.
Проводжаємо зиму, зустрічаємо, дай Боже, переможну весну.
Олег, ти готов?
Ваші оплески, Михайло Грицкан.
Катерина Бужинська!
Міняємось місцями. Добрий день!
Сніг паде, а ми в танці кружляємо в цьому вальсі кохання зими. Ми в долонях сніжинки сховаємо, я тобі всі дарую, візьми.
Ми з тобою, і Трускавець не засніжений, до світанку не бачили сну. Білий сніг візерунками ніжними намалює нам нашу весну.
Зима, зима, у платі білосніжному вона, така, як ти, зима, ця неземна, все засніжила, ніби з розуму звела, з розуму звела, зима, зима, ти щастя принеси у кожен дім, добра, любові і надію всім, і мирне небо подаруй.
Давай поміняємось. Хто не знімає на телефон, аплодуйте. Ми з тобою пройдемось по Трускавцю, лиш удвох в заметілі зими. А сніжинки летять і цілуються, ніби нас і не бачать вони.
Ось бювет, де з тобою зустрілись ми, де уперше тебе обійняв, і до ранку під зорями сніжними я тобі під гітару співав.
Ой, бювет! Ще Трускавець!
Зима, зима, у платі білосніжному вона, така, як ти, зима, ця неземна, все засніжила, ніби з розуму звела, з розуму звела, зима, зима, ти щастя принеси у кожен дім, добра, любові і надію всім, і мирне небо подаруй.
А ще я хочу сказати по секрету, що ми вчора мали концерт в Києві і всю ніч їхали до вас, щоб сьогодні побачити з вами ДК Шевченка о 19:30 на нашому концерті «Воля». І ваші оплески Михайлу.
А що, Михайло?
Тому що ти був за кермом.
Катерині?
Ну, я як штурман була поруч. Тому можна і мені поплескати.
Там чути нас, да? Ручки всі піднімаємо. Всі, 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 всі. Ще ручки, всі, всі. Три.
Зима, зима, у платі білосніжному вона, така, як ти, зима, ця неземна, все засніжила, ніби з розуму звела, з розуму звела. Зима, зима, ти щастя принеси у кожен дім, добра, любові і надію всім, і мирне небо подаруй.
Зима. Нашій рідній Україні!
І мирне небо подаруй.
Дякуємо!
Катерина каже, що ми їхали з Київської області. Ми не знаю, скільки, я не працюю з спідометром, але ми нарахували, що до вас ми зробили рівно, хто вгадає, скільки?
100 тисяч кроків.
100 тисяч кроків!
Тисяч років!
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє вписане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю, без тями шалено закоханий, в красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. І голос несе вітер милями,
Танцюючи з ним менует,
і море шаленими хвилями
малює лиш твій силует.
тебе поцілунками, дотиком вдягнув я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє.
Трускавець всі разом!
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе.
Михайло, йди сюди до людей.
Я не можу, я прив'язаний, бачите?
Та я теж.
У тебе інший доступ.
Іди до людей.
Ще Трускавець.
Ну що, співаємо, така безмежна.
Забору музики більше. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна. Всі разом.
Любов з тобою.
І вже не вільний, як божевільний, знаєте?
Живу тобою, Трускавець!
Тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Одного без тебе, одного без тебе, одного без.
Без вас, наші любі українці!
Дорогі друзі, всіх запрошуємо. Місце зустрічі змінити неможливо. 19:30, Палац культури Шевченка. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні. Сьогодні дуже багато у нас акцій є. Діти йдуть в супроводі батьків безкоштовно. І чоловіки в супроводі п'ятьох дівчат йдуть безкоштовно.
Підходьте до пані Ірини, можете придбати квиточки.
Хто перший? Сьогодні яке число? 26?
25.
Я живу вперед уже. 25. 25 чоловік, хто перший підійде до Ірини, будуть мати щастя цілий рік. Підходьте.
Все, дякуємо. І передайте тим, хто сьогодні не прийшов на бювет, що приходили на концерт.
Зеркальна дата, так.
Квиточки можна придбати і в касі Палацу культури. Дякуємо. Так, можна фотографуватись, але, будь ласка, цивілізовано, швиденько, тому що в нас інтерв'ю на радіо.
Що хоче жінка, то хоче Бог.
Шановні друзі, я нагадую, що нас ви можете придбати компакт-диски, DVD, квиточки на концерт, є листівочки для автографів о 19:30, сольна концертна програма.